Що стосується сечового міхура, заднього проходу і статевих органів, так? Це, е, е, Ярослав, для вас, це є озлобленість і роздратованість по відношенню на свого партнера сексуального. Е, вам надоїдають і ви звинувачуєте у чомусь його. Ось, ну, не знаю, наскільки це може бути правдою, але ще крім цього, що страждає сечовий, задній і статеві, це про викривлення бачення, викривлене бачення про тіла, про наші органи, про наші функції і про їх призначення. Тобто, ну, так як нам нав'язували, що це все грязне і це все грішне. Ось, тому тут можна ще заходити з цієї сторони і також дивитися. Ось, але, ну, знову ж таки, маємо пам'ятати, що органи, всі ці наші органи, це є невід'ємна частина нашого тіла, за допомогою яких і народжуються діти, і ми отримуємо оргазм, і ми випорожнюємося, тому що задній прохід, він призначений для того, щоб е, він не є, е, ну, якби чимось зайвим в нашому організмі, бо якщо людина не сходить в туалет, то вона просто лусне. Ось, і тому це є елементарна функція нашого організму, яка є невід'ємною частиною нашої фізіології.